Войовнича Сумщина, незламна Харківщина, нескорена Херсонщина, Миколаївщина, е, Київщина, красива гостинна, Полтавщина, ех, та, яка приймає всіх завжди радо, радісно, галушками. Кіровоградщина, Черкащина, озброєна Чернігівщина, незламні українці, це всі я намагаюся згадати, Житомирщина, невпокорена. Намагаюся згадати всі регіони, е, з яких прийдуть учасниці, учасники готувати борщі для наших захисників і захисниць. Я вам дуже вдячна, друзі, за неймовірну підтримку. Я вам безмежно вдячна, що ви телефонуєте, пишете, розповсюджуєте інформацію про нас, про мене, зокрема. І багато мені кажете про те, щоб я е, ставала міністеркою культури України. М, м, Дайте час, я подумаю.